Хто не поняв, <clears throat> всім хай, короче. Ой! Хто не поняв, це гра, короче. Не думаю, ніхто не поняв, бо того, що я навіть нічого не сказала. Ой, блін. Ну, є такі челіки, яких назначають, типа, головними, які не головними, а вони там, де вони стають, короче, от, остається отаке от. І от, мене зараз уб'ють. Опа. Ой, так і вбили. І от ті челіки, там, де вони стають, стає отаке. Як ви бачили, якесь рожево-чорне. І, звісно же, там, де вони стають, це, і воно менше хп, коли ти стоїш на тому рожево-чорному. І от за мною, як ви бачили, щойно гнались прям вони, і це капець. А я буду тапати. Так, будемо тапати ось. Поки ждемо, я вам вже розказала, як тут грати і що це за гра. Назву карти можу залишити в кінці, напевно, якщо, звісно, не забудусь. Ну, для нових глядачів об'ясняю, є такі челіки, яких назначають вірусом. І от ті челіки, от там, де вони стають, стає підлога така вірусна. І <clears throat> якщо ти на ній стоїш, то в тебе менше хп.
І, звісно, в минулому раунді за мною прям ганялися ті челіки. Тож, звісно, я не вижила, на жаль. От так зараз дивно я вигляжу. Вся якась прозора, блін. А не хочеться бути прозорою. Опа, час вийшов, і ми виграли. Ну, я, звісно, здохла, як обычно. Як обычно, я здохла. <clears throat> Ну, зараз починається заново. Надіюсь, усі поняли, як тут грати. Ну, бо я вже двічі розказувала. Сорі, ті, хто не поняли, ну зараз ви самі побачите на екранах, бо раунд починається. І я той самий вірус. Я вірус, я вірус, я вірус. Ура, ура, ура. Хоч це й не дуже так. Опа, я вже стою тут усюди, вже всіх лякаю. Так, вон звідси, вон звідси, блін, падаю сама. Оп, от тут нельзя ставати вам буде. Так, де ви тут поховались, мої дорогенькі? Опа, де ж ви поховалися, а? Боїтеся. Опа, ніде не заховаєтесь від мене. Од мене ніде. Ви що, думаєте, мене так просто надурити? Я дуже хочу виграти. У мене жага. Опа, там хтось був? Мені показалось? Блін, оп, як мені сюди залізти? Ах ви. Невозможно залізти. Так що цю штуку? Мені кажется, оно один, оно один. Бачите, воно далеко. Ставляйте ставку в коментарях, поймаю чи ні. Опа, ось ти де. Мій любимка. Хе. Ой, а чого тут так нормально? Тут не має бути нормально. Ой, та блін, невозможно, а як ти забирається взагалі? Ладно, я більшість діла зробила. Я. Ого, скільки тут таких, як я, звісно же. Багато. Дуже багато. Дякую за лайки, ті, хто поставили два лайки. Опа, опа, опа. А, ні, це наш челик. Блін, жалко. Так, поки це ж споруду роблю. Все вірусной. Я вірус, результат експеримент. Як епічно. Давайте ось це ми зробимо. Хопа, хопа, опа, опа. Ніхто сюди не залізе. Ладно, не до кінця роблю, так не роблю. Так, давайте хтось місто той візьмі. Ладно. Не вспіли, так не вспіли. Пофіг, как бы. <coughs> Вибачте за кашель. Я просто трохи хвора. Підписуйтесь, якщо ви не проти. Ладно, через 6 секунд почнеться новий раунд. 3, 2, 1 і 0. Почали. Фух. Удачі нам. Удачі.
Кстати, хто захоче, це пряма трансляція, заходьте до мене. Тільки напишіть, що це ви. Оп, я опять вірус, ви издеваетесь? Ладно, це ж хорошо, в принципі, багато хто жде цього. Ну, так що. І нас тільки троє вірусів, кстати. Шанси тільки на нас. Я трошки не поняла, що мені казати. Опа. Ну, звісно ж, тут хтось захоче. Ой, блін, випала. А хоча, може, це й не хар. Опа. Я бачу декого. Іди на сюди. Хі-хі-хі-хі-хі. Ой-ой-ой. Що, злякався? Все, один здох. Опа, ку-ку-ку-ку-ку-ку. Щас ви здохнете, чи ти не здохаєш? А чого ти не здохаєш? Ой, хопа, хопа. У мене тут погоня. Чого я одна оце роблю, а? Опа, мінус одна. Напише. О, а чо ти, а? А чо? Ха, що чо? М? М? Все, здохла. Мінус одна. Ну, блін, з такими темпами ніколи не впораємося. Ну, хоча я так нормально себе показала. Ну, те, що я поняла, на 100%. Дуже багато ховається. Ой, люблять ховатися ці секретки. І опа, опа, опа. Мені показалось? Показалось, блін. І ще також на стінах можуть там безпечно, типа так. Ну, я стараюсь, в принципі, все зачепити, ну це невозможно все. Опа. Ще, кстати, дуже багато, наскільки я знаю, є на криші. Опа, я даже зробила ту кришу оцю. Ого. Ну, я так нормальненько потрудилась. Надіюсь, за це мені поставлять лайк, а? Пижи, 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 пижи. Так. Ми вже тут так все поробили. Ну чого ти, хлопець, АФК стоїш? Хлопець, АФК, а? Може, хватить АФК? АФК, хлопець. Ну, звісно, ми не встигли всіх вбити. Бо АФК хтось був. Мені кажеться, що одна я трудилась. Вибачте, так, що я так може кажу, зарозуміло, ну мені. Ріло, так якось обидно мені. Ну, зараз через 5 секунд почнеться раунд. Через 3, 2, 1. Ми починаємо. Конечно. Хто хоче, заходьте до мене в цю гру. Звісно ж, більшість не знає її назви. Ладно, назву залишу в кінці відео. Ріл.
Опа, я обычно. Обычно вперше за 9 хвилин. Ну да, я цю трансляцію 9 хвилин. Але я так привикла бути тим цим, що я навіть дивлюсь. Опа, біжать, біжать, щас цю хату нам всю зруйнують. Капець мені. Ой, я придумала, кстати. Трошки придумала, трошки не придумала. Хоч би вижить. Ой-ой-ой-ой. О, ну, кстати, ще ніхто не цей. Оцю хату не тронув. О, тронув, тронув. Евакуація. Евакуація п'ятого ступеня. О, нема? Чо, саме верх не затронули? Чарів? Ну, нащо той хлопець спустився? Він же знає, що він не добіжить. Бідненький. Ладно, я тут на вершині сяю прям. Що мене вб'ють. Пока, пока. Я нічого не знаю, нічого не чую. Я маленький чебурашка, мене тут немає вообще. Вообще нема мене тут. Вообще. Вообще мене ніде нема. Ви чо? О, та як ти мене знайшов? О. Ах ти собака! Вибачте, мені довелося його обізвати. Перша реакція. Я зараз антистрес жмакаю. Капець. Лише один живий остався. Давай, живи, живи, живи. Я так кричу. Живи. Живи. Дякую за лайк. Я бачу, ти поставив лайк. Так, хорошо, через 18 секунд почнеться раунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є! Падаємо прямо в раунд. Давайте зразу так. Давайте вже. Почнемо. Так. Коротше, починається. У нас є у них є, точніше, ворогів, тобто цих вірусних є лише 100 скільки секунд. Я думаю, мене не вб'ють. Хоча звучить зарозуміло, кстати. Ой-ой-ой! Про мене не забули тут, як тут. Ну, конечно. Хе, я знала.
Скакаємо. Ого, учасно я так. Ой! Скакаємо. Ой! Річка мене спасає. Річечка, дякую тобі. Ай, вода теж б'ється. А я тільки тобі подякувала. Вода. А ні, це не вода. Це ота собака. Ладно. Удачі всім гравцям, які там остались. У них 60 секунд. Давайте, ви всі зможете, я вірю в вас. Я вірю в вас, конечно же, вірю. Ви зможете, мої лапочки. Гравців менше і менше є, я знову тут, в них 15 секунд осталося. 4, 3, 2, 1. Так, і знову тут. Зараз почнеться новий раунд через 10 секунд. 8, 7, 6, 5, 4. Я впала з паркура. Паркур тут зробили, щоб не нудьгувати. О, все, почалось. Поки побалакала, та й почалось. Так. О, дивіться, вже видно нових вірусів. Віруси, я хорошенька. Мене не трогать. Я вже знаю, де ви заспамились. Спасибо за увагу. Віруси, не трогайте мене, я хороша, я одна з вас. Звісно, це була повна брехня. Я не одна з вас. Віруси. Це була повна брехня. Так, де ви там? Ой-ой-ой, чому в мене хп менше? Ага. Он вони. Тут територію окупірували вже, понятно. Ставлюйте лайки.
Так сказала це. Ага, давайте вже. Не вбивайте мене. Ну, коротше, вони тільки ту територію окупірували. Якщо чесно, вони трошки не додумалися окупірувати цю територію. Щось всі такі тупі біжать сюди. З тих, хто мав ХП, ну рів, нащо біжать сюди? Ось я можу спокійно пробіжати. Ну, блін, не знаю сама. О, Боже, яка я тупа! Я тупа! Де те отямиться? Чекайте секунду. Фух, я жива. Сама щойно обсуждала тих, хто так зробив. І в результаті дивіться на мене. Майже нема ХП. Логічно. О! Ти чо, криса така? Із криси. Я не поважаю таке. Взагалі не поважаю. Так що сорян. Давайте, я вболіваю за обичних плеєрів, не за вірусів, звісно. Вони мене вбили з криси. Якщо це можна назвати крисою. Як можна напасти на ту, якої мало хп? Як сумно. Звісно ж, сумно, ну, я вболіваю за них. Опа, починається зараз раунд через 19 секунд, не виходьте з трансляції. 15 секунд до начала раунда, вже 13. Ну, ви бачите на екрані, как бы. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бо. Давайте зараз я начну. Ой, я вірус, я вірус, я вірус. Ну, що ж, я предатель. Як сумно. Ой, тут, боже, багато так вірусів. Трошки жалко даже обичних. Але що ж, я жорстока. Вибачте мене. То, блін, як ти тут ще жива? Пук, пук, хоп. Хопа. Вона в цих штучках дуже часто ховається, кстати. Вони ховаються, залазять, так що їх ми заразимо саме першими. Так, і оцих теж, кстати, дуже багато. Тож я їх теж заражу, так знаєте. Ех, ну, що то мені кажеться, ніхто не умре від такого віруса, як я. Ну що ж, сорі, що за зраду обичні. Ой, а що сталося? Ми виграли? Ми виграли дуже швидко. <coughs> Вау! Хлопаю нам. Так-так. Ставляйте лайки ті, хто ще дивляться. Дуже дякую за перегляд. Але ні-ні-ні, не подумайте, що це закінчення.
Це не закінчення, не подумайте, що це закінчення. Просто я так сказала, наче це закінчення. Опа, я обычно. Я просто сказала лайк, пожи лайк на це відео, дякую за перегляд. Просто перегляд, але це не закінчення відео. Та опять. Ладно, ладно. Так. Цю територію вже окупірували. Окупірували територію. Він там ззаду мене, навіть мене не побачив. Ну, в принципі, це хорошо. Оно я дивлюсь за ними. Оно один то наший. Опа, чекайте. Вірусики. Привіт, вірусики. Їдете нас? Правильно робите. А мені пофіг. <laughs> Блін, яка я дурна. На що тут стрільнула? Ва! Вай, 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 вай. Вай. Ну давайте, вірусики. Нападайте, а то мені скучно. І глядачам моїм теж більше всього. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, привіт, народ. <gasps> Давай, живи. Я не хочу, щоб ти умер. Хоча тебе вперше бачу. Нащо? Нащо? Це печально, печально. Все, потім це треба. Ладно. Опа. Опа, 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 оп. Опа, один із тих вірусів. Вже багато здохло. Як багато? Ну, ще багато живих. Дуже багато живих. Набагато більше, ніж дохлих. Боже, так звучало. Сорі. Ладно. Так, о. Знайома тінь щойно пробігла. Ой. Ой, це поганий знак. Річка, спаси! Це вже довго дуже, я казала. Я вспіла. Так я вижила, ви чого я вижила? Я в секунді просто. Підстава. Підстава. Ну ладно. А на сьогодні все. Закінчення вже таке собі, бо того, що зараз ніхто не дивиться трансляцію, бо це трансляція. Ну а на сьогодні все. І всім па-па! Всім па-па. Все, щас я жду, щоб хтось зайшов на трансляцію, я сказала па-па. Ладно, не па-па. Ой, ладно, па-па. Па-па.